Окрім того, що це була велика поразка для німецько-італійської армії, ця поразка мала ще і важливе стратегічне значення. Таким чином, південний фланг так званої фортеці Європа, окупованої німцями континентальної частини, він залишався відкритим. І е, союзне командування, англо-американське союзне командування мало тепер свободу вибору щодо напрямку подальших дій. Це могла бути висадка союзників в Південній Франції, висадка на островах Сардинія, Корсіка, Сицилія, висадка в Південній Італії, на Балканах, на півострові Пелопонес. Так що у союзників тепер були розв'язані руки і вони могли вибирати е, напрямок своїх подальших дій.
Після поразки німців у Північній Африці на Середземноморському воєнному театрі почалася двомісячна пауза. Ще на початку сорок третього року союзники узгодили, що після перемоги у Північній Африці наступною їхньою метою стане Сицилія. Таким чином, вони мали отримати надзвичайно зручні бази для подальшої висадки в Італії. Для проведення цієї операції, яка одержала назву «Хаскі», необхідно було провести ґрунтовну підготовку, оскільки німці мали в Сицилії міцні оборонні позиції. Крім того, із технічної точки зору, перевезення морем двох армій разом із танковими частинами було дуже непростим завданням.
Англо-американське командування зробило все, щоб ввести в оману своїх противників. Зокрема, вони здійснили таку цікаву операцію. Біля іспанського узбережжя союзники підкинули труп офіцера, в якому лежали документи на ім'я британського майора Мартіна. І разом з ним вони підкинули портфель з важливими документами, картами. З цих важливих документів випливало так, що союзне командування готує свою головну операцію проти Пелопонесу, тобто це східна частина Середземномор'я, і відволікаючі удари будуть здійснюватися проти Сицилії і Сардинії. Таким чином була підкинута така от дезінформація для німців. Іспанці виловили труп майора Мартіна, подивилися, що документи, які до їх рук потрапили, є важливими, вони викликають довіру. Цією інформацією в травні місяці вони поділилися з німцями, і німецьке командування після цього свою основну увагу зосередило якраз на півострові Пелопонес на півдні Греції, а розраховувало зустріти англо-американські війська в італійських водах, ну хіба що на Сардинії, і то в якості відволікаючого маневру.
Десантуванню союзників у Сицилії передувала авіаційна підготовка, яка тривала півтора місяці. дев'ятого липня сорок третього року у небо піднялися чотириста транспортних літаків і майже двісті планерів із військами союзників на борту. Повітряно-десантні сили мали першими висадитися на Сицилії. Але через погіршення погодних умов значна частина літаків збилася із курсу, а декілька планерів упали в море. Успіх операції опинився під загрозою. Незважаючи на невдалий початок, було вирішено продовжити десантування. Наступного дня, десятого липня, задіявши більше двох тисяч транспортних і майже триста військових кораблів, союзники почали висадку морського десанту на південному сході Сицилії. В цей час небо над районом висадки патрулювали майже чотири тисячі американських і британських винищувачів. Союзний десант складався із семи дивізій, а також кількох танкових частин. Острів захищали десять італійських і дві німецькі дивізії під командуванням італійського генерала Альфредо Гуццоні. У перші дні союзний десант зустрів лише незначний опір. Однак одинадцятого липня німецька дивізія «Герман Герінг» разом із моторизованою італійською дивізією атакували американські війська і подекуди змусили їх повернутися на кораблі. Хоча німецько-італійські війська вже не могли скинути у море усі союзні сили, вони чинили суттєвий опір просуванню американських і британських військ на північ. Бої в Сицилії набули позиційного характеру. Тим часом, невдовзі після висадки союзного десанту італійські солдати почали масово дезертирувати. Вояки, набрані із самої Сицилії, просто йшли додому, а на північний схід у напрямку Мессіни рухалися колони дезертирів, які були родом із континентальної Італії. Поступово опір із боку італійських частин припинився повністю.
Італійські офіцери навіть не намагалися примушувати своїх солдатів, своїх вояків боротися проти англо-американських військ. Вони фактично пасивно спостерігали за тим, як їхні частини розпадаються і дезорганізуються. Німці швидко зрозуміли, що покладатися на італійців при обороні Сицилії не варто, і тому взяли управління в свої руки. Основні зусилля вони зосередили на утриманні північно-східної частини острова, от район міста Мессіна. Там їм вдалося на декілька тижнів затримати просування англо-американських військ.
Німці змогли переправити на Сицилію підкріплення, збільшивши чисельність своїх військ на острові вдвічі.
Генерал Монтгомері був змушений дочекатися прибуття додаткових військ перед тим, як почати вирішальний наступ. Запеклі бої велися біля південного схилу вулкану Етна, де проходила перша лінія німецької оборони. Лише завдяки абсолютній перевазі у військовій техніці та безперервним діям своєї авіації союзники змогли відкинути німців на північ до другої лінії оборони. Лише в середині серпня весь масив вулкану Етна опинився у руках союзників. Німецьке командування вирішило врахувати помилки, яких воно припустилося у Тунісі, і не допустити розгрому своїх військ на Сицилії. Руйнуючи дороги, німці відійшли на північний схід острову і почали евакуацію. сімнадцятого серпня, кількома годинами пізніше після того, як останні німецькі частини залишили острів, американські війська увійшли у Мессіну. Союзники захопили Сицилію. У той час, коли ситуація на Сицилії почала схилятися на бік союзників, в Італії відбулися кардинальні політичні зміни. Обурення італійців диктаторським режимом Муссоліні досягло піку. Імперські амбіції фашистського лідера були мало зрозумілі простим громадянам. Від початку війни італійська армія не здобувала значних успіхів. З осені сорок другого року літаки союзників систематично бомбили італійські промислові об'єкти. Висадка союзників на Сицилії прямо вказувала, що невдовзі війна перейде на Апеннінський півострів. Муссоліні зловживав підтримкою народу, якому набридли непомірні диктаторські апетити, і тим дискредитував себе. Це зрозуміло і найближче оточення Дуче. двадцять четвертого липня сорок третього року Муссоліні був змушений скликати Велику фашистську раду. На її засіданні міністр юстиції граф Гранді сказав Муссоліні: «Ви вважаєте, що народ вам відданий, але цю відданість ви втратили у той день, коли пов'язали Італію із Німеччиною. Італія програла у той день, коли ви начепили золоту кокарду маршала на свою фуражку». Муссоліні було позбавлено повноважень головнокомандувача Збройних сил. Замість нього головним військовим керівником став король Віктор Еммануїл.
Наступного ранку король викликав Муссоліні до себе і сказав дуче: «Результат голосування Великої Ради просто вражаючий. У вас не має бути ілюзій. Не вважайте, що ці голоси не виражають справжньої думки про вас в країні. Зараз ви людина, яку в Італії ненавидять найбільше». На виході із королівського палацу Муссоліні заарештували. Керівником нового уряду було призначено маршала П'єтро Бадольо, який не належав до фашистської партії. Доба фашистської влади в Італії закінчилась.
Італія отримала від німців за свою участь в нападі на Францію, запізнілу участь, невеличкі території французької землі, отримала Ніццу на березі Середземного моря з італійським населенням, отримала Савою змішаним населенням франко-італійським. Це якоюсь мірою лестило італійським монархістам, бо при владі в Італії перебувала Савойська династія. В кожному разі італійці отримали порівняно небагато, але Італія встряла в війну на боці Гітлера, Італія посилала свої війська під Сталінград, і італійські армії, італійські дивізії загинули під Сталінградом і в інших місцях. І Італія в результаті прийшла до катастрофи, до поразки, до е, загибелі е, фашизму.
Наступною метою союзників була континентальна Італія. Це означало, що війна поверталася у Західну Європу.